Знову п'яний? Скільки можна пити, Андрію?
Не починай! У мене проблеми на роботі, а ти тільки цим мене дістаєш.
Твоя пиятика не вирішить проблеми.
Мамусь, тато, все добре?
Подивись, що це в тебе на обличчі? Ти навіщо намалювалася? Ти на кого хочеш бути схожою? На цю свою нещасну подругу?
У школі всі дівчата фарбуються, і я також буду.
Ти подивися на неї, змий негайно.
Але ж це просто блиск.
Ось, бачиш, ти винна. Вона копіює твою поведінку.
Дашо, в тебе все добре?
Діти, добрий день. Урок розпочався. Хто приготував доповідь, виходьте до середини класу. Тоня, виходь.
Насильство в родині – це не лише тілесні ушкодження, які видно, це в першу чергу психологічний шрам, що залишається у свідків, дітей, які чують крики, і самих жертв, які ховають свій біль за привітною посмішкою. Пам'ятайте, тиск, образи та агресивна поведінка – це завжди ознака слабкості, а не сили. Коли хтось намагається принизити вас або інших, він, швидше за все, сам відчуває біль і безпорадність. Але це не дає йому права робити боляче вам. Ваше завдання – не терпіти, а шукати допомоги.
Послухай мене, Дашо, це не твоя провина. Я більше не дозволю, щоб ти росла в такому напруженні.
Що ти маєш на увазі, мам?
Я подаю на розлучення. Так, це буде важко, але ми будемо в безпеці. У нас буде спокійний дім.
Твій найстрашніший ворог – це страх, який шепоче. Ти ніхто, ти не впораєшся, але цей страх – це брехня. Перший крок до свободи – визнання. Те, що відбувається, це не норма, це насильство. Це вимагає мужності, але ти маєш право на безпеку. Ти заслуговуєш на початок.
Що відбувається, коли ми замовчуємо домашнє насильство? Замовчування – союзник кривдника. Насильство хронічно посилюється, кривдник безкарний, а загроза життю зростає.
Ви не винні, ви заслуговуєте на безпеку. Чули колись вислів «б'є, значить любить», але б'є – це стаття сто двадцять один, сто двадцять п'ять та сто двадцять два Кримінального кодексу України, а ніяка не любов.
Психологічні наслідки руйнівні: жертва відчуває сором, страх, втрату самооцінки та потрапляє у повну ізоляцію, діти отримують глибоку травму.
Три головних рішення, якщо загроза. Телефонуй сто два, для підтримки гарячої лінії сто шістнадцять сто двадцять три чи п'ятнадцять сорок сім. Обов'язково фіксуй докази, звертайся по юридичний захист.
Насильство – це злочин, а не приватна справа. Вихід є завжди. Звернення по допомогу – це акт сили. Життя без страху – це ваше право. Зупинимо насильство разом.